Мене часто запитують, а добавки не шкодять печінці? Насправді я ніколи не задавалася цим питанням, тому що відповідь я вже давно знаю, але якщо люди запитують, значить, потрібно розповісти. На жаль, у деяких людей досі є уява, що будь-яка добавка – це хімія і вона б'є по печінці. Але насправді наша печінка не страждає від самого факту вживання добавок, вона страждає від того, що ми вживаємо неякісні або підроблені добавки. За даними LiverTox, більше сімдесяти п'яти відсотків випадків ураження печінки БАДами саме пов'язані із псевдоспортивними добавками, а не з вітамінами чи з мінералами, які вживаються просто для підтримки здоров'я. Ще у дві тисячі двадцятому році вчені дослідили, що харчові добавки спричиняють менше десяти відсотків випадків ураження печінки. Все інше то фармпрепарати. До прикладу, парацетамол – це одна із найбільш токсичних речовин для печінки. Тож, як висновок, читайте уважно склад БАДів, консультуйтеся із спеціалістами і не ганяйтеся за дешевими добавками. І тоді добавки вам принесуть лише користь.